Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, дякую за спільну молитву, яку явив нам Господь сьогодні в святій літургії, де ми сьогодні зібралися воєдино, щоб єдиними устами і єдиним серцем прославити Бога, покуштувати ту вечерю Слова Божого, яку Господь нам спорудив, цей добрий Господар, як сьогодні в Євангелії ми чуємо цю притчу, яку розказує Христос, що один господар спорудив вечерю і сказав слугам своїм: все готово. І звелів запросити друзів його. І друзі по одному почали вибачатись. Один каже: я купив землю, і потрібно мені її оглянути. Інший каже: я купив 5 пар волів, треба мені їх випробувати. А ще інший каже: я одружився і не маю часу прийти. Розгніваний господар каже: ідіть на роздоріжжя, в провулки і покличте кривих, сліпих, калік, убогих. І слуги звеліли, як сказав господар, і наповнився дім його. І потім ще згодом прикликали. І господар каже, що істинно кажу вам, що ніхто не скуштує моєї вечері тут присутні, бо багато званих, але мало обраних. Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, проходячи через наш ринок, дивлячись на людей, кожен з яких спішить і ні в кому навіть в думці немає про церкву, про Бога, що настала свята неділя, щоби прийти помолитися, подякувати Богу за цей тиждень прожитий. І як ця притча сьогодні актуальна до кожного з нас.
Тому що часто ми нехтуємо у справі нашого спасіння. Ми знаходимо собі різні виправдання. Коли спілкуєшся з людьми і розказуєш, що треба прийти в неділю до церкви, Господь дав тих 2 години, щоби тут помолитися, а для нас дав цілий тиждень, а присвятити Богові якусь мить свого життя, помолитися, хоча ми повинні присвячувати все своє життя. Ми знаходимо якісь безглузді виправдання. І таке в Корюківці слово є, яке дуже разить мою душу, воно називається «ніколи». Завжди кажемо, ніколи нам прийти до церкви. То треба, то хазяйство, то ще щось. І ми завжди знайдемо виправдання. Бо хто не хоче прийти, той завжди буде знаходити якесь виправдання. Що мені треба те і те зробити. Що в мене діти, в мене сім'я, в мене господарство. І забуваємо про Бога. Але коли щось таке притисне, чи хвороба, чи якась біда, тоді приходимо і кажемо: Господи, допоможи. Тоді знаходимо час. Тоді в якусь мить, здається, нічого не потрібно в цьому житті. А потрібно тільки одне. Ми інколи, знаєте, в житті живемо для того, щоби заробляти, щоби робити, а не для того, а не робимо для того, щоби жити. Це є дві різні речі. Бо завжди нам хочеться чогось більшого. Ми завжди плануємо якісь плани в своєму житті. Але буває так, що Господь, Божа рука так ніби нас зупиняє на якомусь моменті життя. Коли якась хвороба, не дай Бог, коли біль, коли когось втрачаємо, тоді Ми задумуємося, тоді наша свідомість повертається на 180 градусів, або й найбільше на 360 градусів. І тоді ми зовсім по-другому починаємо розуміти суть нашого життя, для чого ми живемо і для чого покликані ми в цьому житті. Напевно, не для того, щоб їсти, пити, вдягатися, розмножуватися. Це тваринні інстинкти. А людина сотворена по образу і по подобію Божому. І людина, вона є вінець творіння Божого. Вона має той дух, який потребує також того духовного, тої духовної поживи, тої духовної трапези, яку Господь нам приготував. Цей господар, як Господь каже в притчі, зробив ту вечерю, коли в нас якийсь день народження, чи ми, як зараз модно називати, корпоративи різні, ми готуємося, різні страви, чи от зараз буде Новий рік, Різдво, свята, ми будемо очікувати гостей, рідних, близьких, щоб зустрітися з ними за тими святковими столами, щоб розділити ту трапезу. Але як буває тяжко людині, коли ми запросили гостей, а гості нас проігнорували, не прийшли. От представте собі, кожного з нас день народження ми запросили там сина, брата, свата, запросили його, наготували стіл, чекаємо, а ніхто не прийшов. Яке в нас буде відчуття? Відчуття образи, відчуття того, що ми покинуті. Таке саме почуття у Бога. Тому що Господь нас кличе до церкви. Він спорудив вечерю. Що означає вечеря? Ця духовна їжа, яку кожен з нас потребує. Ми в молитві «Отче наш» кажемо: хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Є хліб тілесний, матеріальний, який ми споживаємо, а є хліб духовний. Господь каже: я хліб живий, що з неба зійшов. Хто їстиме цей хліб, житиме вічно. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той мені перебуває, і я в ньому. Це є суть Євхаристії, суть нашого зібрання в церкві. Бо можна сказати, що я молюся вдома, в мене в Бог в душі, я все знаю, я прочитав Біблію, я знаю Святе Письмо, я досконало все знаю. Чому мені там ходити до тої церкви, де там бабусі старі сидять? Я збагатів духовно, мені не потрібно. У мене вдома багато ікон, я собі ікон дорогих накупляв. Поставив різні обереги, там, дивися, неопалиму купину, там семистрільну, там ще якусь поставив.
От брами.
Остробрамську. Нема потреби ходити. Але чи молимося до ікон, до Бога? Але для чого церква тоді? Для чого Господь сотворив церкву і сказав до апостола Петра: Петро, ти є скеля, і на тій скелі я збудую церкву мою, і врата адові не здолають її. Для чого він зробив церкву? Щоб ми спасалися. Спасалися разом. Бо церква – це немов той ковчег спасіння. Інколи в прообразі Ноєвого ковчега. Знаєте історію про Ноя, як був вселенський потоп, і ті, хто були на кораблі, спаслися, а ті загинули. І от саме церква символізує цей, навпаки, Ноїв ковчег символізує, є прообразом церкви Христової. Хто в церкві, той спастися може. Знаєте, святі отці порівнюють такий приклад, кажуть, маємо море, маємо один кінець і другий, чи якесь озеро велике, чи річку велику, і перепливаємо з одного кінця в інший.
Можна переплисти руками. Якщо ще якась там відстань, ну хай кілометр, два ти пропливеш. Три, хто вже має сильну загартованість спортивну. Але можна потонути в тому морі, так? Якщо змучена людина, якщо він на свої сили тільки покладає надію, що от я спасусь, я перепливу, я зроблю. Він не допливе. Або буде дуже довго плисти, бо море безкінечне. Можна до якогось моменту доплисти, але на човні ж легше плисти. Коли ти сідаєш на човен, і той човен тебе з одного кінця в інший. Чи тут аналоги можна проводити різні. Можна до Чернігова дойти пішки. Можна? Але скільки ти, чи до Києва? Але втомишся. А можна сісти на автобус і за 2 години чи за півтора ти будеш в Чернігові або на машину. Так само і церква, що можна спастися ніби і самому, знайти Бога в собі. Але святі отці кажуть, кому церква не мати, тому Бог не отець. Без церкви ми не можемо на своїх шляхах, бо ми немічні. Ми можемо загинути на половині шляху. Не можемо ми. Церква – це є боголюдський організм, який веде нас до спасіння, який заснував Христос. І недаремно, коли учні спитали Ісуса Христа: Господи, навчи нас молитися, Він сказав: Отче наш, промовив слова, Отче наш. Він міг сказати: Отче мій. Ми могли б молитися. Бо ми інколи і є такі молитви: Боже мій, Господи Боже мій. Але сказав Отче наш, основна молитва, яку ми всі молимося, стаємо на коліна. Тому що Господь сказав, що ми всі діти Божі, що Бог не є там чийсь окремо, а Отець наш Небесний, тобто всіх людей, всієї Вселенської Церкви Христової, яку Він покликав до спасіння і спорудив ту трапезу, трапезу Слова Божого, трапезу Пресвятої Євхаристії, з якої ми повинні кормитися, їсти цей хліб, це Слово Боже споживати, приймати в серце Христа через святе причастя. Разом отут ми зібралися, Господар нас покликав на ту вечерю, на ту тайну Святої Євхаристії. Всіх кличе, так? Церква відкрита для всіх. Не закриваємо ми церкви. І здається, сьогодні не одна церква відкрита. Багато церков відкрито. В Корюківці 3. По селах. Але чи люди ходять до тої церкви? Чи ми ходимо до неї і молимося до Бога? Так, дуже гарно було минулої неділі, коли привозили ми мощі Святої Варвари. Скільки людей було. Але чи люди ці прийшли до Бога, чи просто попросити щось для своєї користі? Бо ми інколи буваємо так, що от буде якісь мощі, і зараз отаке ставлення до Бога, до церкви перетворилося в якийсь такий споживацьке таке ставлення, що я поставлю свічку, іди там, приклонися. Ті всі обряди, вони є для того, щоб відкрити нам серце. Але основне для нас має бути Христос. Недавно читав таку статтю. Одна жінка пише, вона працює в Росії, в церковній лавці, і в мережах інтернету вона там різні статті виставляє і розказує, що приходять люди, ніби багато людей до церкви, так, моляться, приходять, ставлять свічки. І так каже, відкрила я церковну лавку, дайте мені там Матрьону, я Матрьону свічку поставлю, там тій ще комусь поставлю, ще якомусь святому, там Сергію Радонежському, там мощі того є. І вона робить висновок, каже, я, звичайно, не уменшаю ролі святих, але за той день цілий ніхто не прийшов просто і сказав, я хочу помолитися до Ісуса Христа.
Христа забули в тому всьому. Зробили культ різних святих, їх зараз рекламують. Але забули основне, основного пастиря-начальника, з якого черпаємо благодать, який кличе всіх нас на ту звану вечерю. І буває так, каже, ідіть на провулки роздоріжжя ті земні, на дороги роздоріжжя, перехрестя людських життів, людських доль. І кличте. І приходять багато. Приходять багато, буває, коли десь в лаврі, там, ось дивись, привозили минулого року дари волхвів. Приходили множество людей. Багато хто там стояв, навіть не знаючи, чого він там стоїть. Черга була. А наша церква каже, а до чого преклонялися? Що це таке дари волхвів? Це що, святий? Чи це мощі якогось святого? Це просто якась річ. Чи не подібне це до ідолопоклонства? Чи не подібне це до окультизму? І, на жаль, це є сьогодні проблема в православ'ї, що воно змішалося з оцим окультизмом. І люди мимоволі забувають про Христа, шукаючи собі інших кумирів, а Бога забувають в цьому всьому. Святі угодники Божі, вони є учасниками тої тайної вечері там, на небі, біля престолу Отця Небесного. Але Христос кличе сьогодні і нас. Бо згадаймо, коли священник на переломанні хліба у Пресвятій Євхаристії, на Євхаристійному каноні каже слова: «Будьмо уважні, святеє святим». Тобто святе Агнець Божий дається святим. Кому? Нам. Нам. Ми стаємо святими. Ми освячуємося через таїнство сповіді, через святу літургію. В той момент, коли ми приймаємо, ми стаємо святими.
Але чи дійсно ми є в той момент святими? Чи нас не тривожать помисли? Чи нас не тривожить гріх? Чи нас не окутує той гріх? Чи ми дійсно приходимо до Бога з чистим серцем і з чистою душею, щоби стати учасником тої вечері, святої тайної вечері? І чи часто ми причащаємося, сповідаємося? Обов'язок кожного християнина якнайчастіше, хоча б час оцих постів, приступити до сповіді, привести дітей, внуків, правнуків до святої сповіді, до святого причастя. Бо всі святкуємо з великим розмахом Різдво Христове, але забуваємо про сіль цього свята, про духовний зміст, щоби стати учасником тої святої вечері, тіла і крові. Якнайчастіше стараймося приступати до святої сповіді. Господь каже: прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Але прийдіть з чистим серцем, зі страхом Божим і вірою приступіть. Я бажаю кожному з нас, дорогі в Христі браття і сестри, час цього різдвяного посту, де ми стоїмо на порозі великого празника Різдва Христового. Сьогодні неділя праотців, це отців ще Старого Завіту, Авраама, Ісака, Якова і інших святих угодників Божих, який родовід, від якого роду вийшов Христос Спаситель, провіщений пророками, предназначений, як Господь казав, сім'я жінки зітре голову змія. Бажаю кожному з нас стерти голови тих мислених зміїв, які в нашому єстві хочуть нас знищити і, як в тій молитві сказано вечірній, звести до пекла заживо.
Бо від нас залежить, де ми живемо, навіть тут. Ми можемо жити в пеклі і в раю, в Царстві Божому навіть тут пізнати це Царство Боже, яке приходить в силі. А можемо жити в пеклі, нічим не довольні. Іде дощ, ми недовольні, чому дощ? Іде сніг, ми недовольні, чому сніг? Жара, ми недовольні, чому жара? І так далі. Ми недовольні нашим урядом весь час. Весь час не любимо Путіна, Порошенка, Яценюка, весь час все зле, все погано, все. То чи не є це пекло? Це живе пекло. Це живе пекло, дорогі. Але для християнина, живши в тому пеклі, що є світ, в цьому аду, де диявол є господар світу цього, а бути вільним від нього і бути з Богом, а з Богом все добре. Де б ти не був, навіть у в'язниці апостоли були, і вони не боялися, вони були вільніші від тих, що там на волі були. В в'язниці були, чи на постелі немочі були. Святі угодники Божі, буває так, багато випадків є, що в хворобах Іова завжди приклад наводжу. Бог дав, Бог взяв, слава Богу за все. Все. І так жити, щоб дякувати Богу за все, щоб крізь ці всі непорозуміння насолоджуватися, став дощик іде, слава Богу, сніг, тепло, слава Богу за все. Ми нічого не змінимо. Будемо ми нервуватися, не будемо. Був мороз, він і буде. Своїм ми не в силі того змінити. Чи якась подія, чи ще щось стається, що зверху нам дається, ми не в силі щось змінити, бо ми є немічні, а Бог сильний. І тільки на Бога всю надію. Я бажаю всім сьогодні, дякуємо всім, вітаю всіх святим причастям, що ми сьогодні прийняли стали учасниками тої вечері тайної, і бажаю тим, хто десь ще блукає в тому світі, щоб навернути їх до Бога, до Святої Церкви, щоб вони прийшли і щоб ми єдиними устами і єдиним серцем славили Отця і Сина, Святого Духа завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!